Якщо а належить проміжку від мінус двох до трьох, тоді модуль а квадрат мінус а мінус шість дорівнює, як же його розкрити? І навіщо нам це а належить проміжку від мінус двох до трьох? Ну, спочатку а квадрат мінус а мінус шість запишемо, що воно дорівнює нулю, і розв'яжемо квадратне рівняння. А квадрат мінус а мінус шість дорівнює нулю. За теоремою Вієта а перше дорівнює мінус два, а друге дорівнює три. Це парабола у нас вітками вгору. Можна її схематично накреслити. Тут нехай буде мінус два, тут буде три, це вітками вгору, ось вона, парабола. Ми бачимо, що на проміжку від мінус двох до трьох вона має від'ємні значення. А якщо модуль у нас має від'ємні значення, то можна розкрити його, змінюючи знак мінус а квадрат мінус а мінус шість дорівнює мінус а квадрат плюс а плюс шість. Все, ось вона відповідь.